Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 23 по 29 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Перевіряйте все, що для вас важливо. Мається на увазі документи або якісь ситуації. Ось тут скандал. Не беріть участь і все пройде мимо вас. Всілякі скандали та негаразди. Документ, ось тут лист або документ. Не забувайте поздоровляти своїх близьких та друзів зі святами. Коли ви Всесвіт відправляєте позитив, то він обов'язково накопичиться і до вас вернеться якимись вдалими справами. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є папка плейліст, і там різні папки на різні теми. Запрошую подивитися, можливо, знайдете для себе щось таке цікаве для відпочинку. Відео з природою, з країною Санти, там, де ми іноді не маємо можливості побувати. Фінляндія, Норвегія, Турція, Таїланд. А ми прямуємо вперед на розклад для стрільців.
Знову змія. Хтось вас буде діставати. Ось тут скандал і якась нова або розпочата справа, або далека подорож, щось таке важливе. Але чомусь воно у вас туго продвигається. Ось тут кохання, котик, хтось третій зайвий, хто вам заважає в романтичних почуттях. Ось тут скандал закривається на замок, завершується. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут ще кайдани, невеличкі розбірки в родині або стабільні сімейні стосунки. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Знак зодіака Стрілець з 23 по 29 грудня 2024 рік. Карта долі, якісь важливі події, котрі будуть якось впливати на вашу подальшу долю.
Це може бути якісь пропозиції по роботі або руки та серця. І ось тут сонечко, це знак особистого успіху. Щось у вас буде дуже вдало, але під кінець тижня. Сонце та планета Місяць. Сонце – це особистий успіх, а планета Місяць – це батьківство, а також материнство. Тому що планета Місяць має жіночу енергію, потужну. Мається на увазі дружина, мати та таке інше. Зверніть увагу, друзі, особистий успіх за картою долі. І ось тут якесь святкування. Застілля або святкування. Можливо, хтось буде засилати сватів або до вас сватів. А можливо, це різдвяно-новорічні свята або якісь корпоративи, там, де ви будете зіркою сяйти. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Стрілець. Застереження. Карта Башта. Не зруйнуйте нічого глобального, тому що це старший аркан і це застереження. Будьте уважні як до себе, так і до своєї долі. Порада. Четверочка жезлів. Це карта вашої домівки, вашої родини, стабільності, гармонії. Це карта сонця та місяця, гармонії батьківської. Ось такий, друзі, розклад для вас вийшов на останній тиждень цього року. Я дякую всім, хто був зі мною весь 2024 рік, зі мною, з моїми розкладами, з моїм каналом. Дякую всім, хто підписався. Запрошую всіх, хто не підписався, зробіть це, як мені особистий подарунок під ялинку. Тому що переглядів 220 тисяч, а підписників 600. Але мої підписники, вони найкращі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.